Колеги, всім доброго дня. Проводимо наше чергове засідання комісії. У нас тільки основний порядок денний, тут шістдесят два питання. Чи є у когось пропозиції, зауваження? Да, будь ласка. Ілля Володимирович.
Пропонуємо питання тридцять четверте перенести на наступне засідання комісії.
А. Ага, перенести. Е, так.
Так, і питання шістдесят два про врегулювання актуальних питань перенести на наступні засідання комісії.
Так, дякую тоді. У нас залишилось із шістдесяти двох шістдесят питань. Е, як завжди, блок ліцензійних питань. Юрій Володимирович.
Пропонуємо об'єднати з першого по тридцять третє питання.
Так, колеги, з першого по тридцять третє питання, блок ліцензійних питань. Чи в когось є зауваження чи пропозиції до цього блоку питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р Е К П про затвердження змін до деяких постанов Н К Р Е К П. Косянчук Олександр Володимирович, будь ласка.
У зв'язку з затвердженням методики визначення сум додатково отриманого та недоотриманого доходу від здійснення діяльності із зберігання природного газу, що є додатком до порядку контролю, виникла необхідність унормування положень методики тарифоутворення і форм звітності із зазначеними змінами і затвердженою методикою. Відповідно для цього було розроблено проект постанови Н К Р Е К П про затвердження змін до деяких постанов Н К Р Е К П. двадцять сьомого нуль п'ятого було схвалено попередньо зазначене рішення, і проект пройшов всі регламентні процедури, визначені чинним законодавством. Тому пропонуємо прийняти зазначене рішення.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р Е К П про схвалення інвестиційної програми А Т ДТЕК Дніпровської електромережі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Юрій Володимирович.
Пропонуємо тридцять сьоме і тридцять восьме питання.
Да, давайте, будь ласка.
Питання тридцять шість – це прийняття постанови про схвалення змін до інвестиційної програми А Т ДТЕК Дніпровської електромережі на двадцять п'ятий рік. четвертого липня був схвалений відповідний проект. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти зазначену постанову. Питання тридцять сім – це проект постанови про схвалення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ПРАТ Рівнеобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія звернулася, це перерозподіл коштів і також до складу включено додатковий дохід. Пропонуємо схвалити зазначений проект для отримання пропозицій. тридцять восьме питання. Схвалення проекту постанови про схвалення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії Чернівці Обленерго. Компанія звернулася, пропонує включення додаткових заходів до першого розділу інвестиційної програми двадцять п'ятий рік за рахунок зменшення обсягів фінансування відповідних об'ємів. Там йде пріоритизація. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови.
Дякую за інформацію. Чи є у когось, може, коментарі до блоку інвестиційних програм ОСРів? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови про затвердження змін до Кодексу системи передачі.
Так само пропонуємо об'єднати сорокове, сорок перше, сорок друге питання, це всі пов'язані питання.
Да, давайте, будь ласка.
Відповідно, регулятором напрацьовано систему автоматизованого збору узагальненої інформації щодо надання операторами систем передачі, оператором системи розподілу послуг з приєднання, визначення в автоматичному режимі можливих порушень у процедурі надання замовником послуг з приєднань та формування відповідно зведеної інформації, контролю за дотриманням О С П, О С Р порядку, в тому числі строків, надання послуг з приєднання, унеможливлення маніпулювань зі сторони О С П, О С Р звітною інформацією, спрощення порядку подання звітної інформації. Регулятор впроваджує систему моніторингу, надання операторам системи передачі та системи операторам систем розподілу послуг з приєднань до електричних мереж. Система моніторингу. Дані зміни пов'язані якраз з нормативним врегулюванням функціонування зазначеної системи. Це зміни до Кодексу системи передачі в частині функціонування системи моніторингу, Кодексу системи розподілу, також зміни до методику формування плати за приєднання, де відображена відповідна звітність і зміни до неї в зв'язку з програмним продуктом. І також четверта постанова – це затвердження методичних рекомендацій щодо функціонування системи моніторингу приєднань і також графік впровадження самої системи моніторингу. Це вже наші фінальні дії по впровадженню цієї системи. Після прийняття цих постанов піде вже період по наповненню інформації, вивірки. До кінця року будуть запаралелені процеси, стара звітність і нова. З нового року переходимо повністю на програмний продукт. Зазначені зміни підтримані антимонопольним комітетом, отримано погодження Європейського співтовариства енергетичного. Всі процедури дотримані. Пропонуємо прийняти зазначені постанови.
Дякую за інформацію. Колеги, чи в когось є коментарі до озвученого блоку питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, е, наступне питання у нас сорок третє. Це про прийняття постанови ен ка ер е ка пе про схвалення планів розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки ка пе Полтавської обласної ради Полтава-Водоканал та міського комунального підприємства Хмельницькводоканал. Артем Володимирович.
Пропонуємо об'єднати з сорок третього по сорок шосте питання.
Давайте, давайте.
Мгм. А від підприємств надійшли плани розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки та інвестиційні програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Джерела та обсяги фінансування зазначено на сайті комісії. За результатами опрацювання наданих матеріалах відсутнє зауважень та пропозицій до проектів постанов після оприлюднення на сайті комісії. Пропонуємо прийняти постанову комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» і міському комунальному підприємству «Хмельницький водоканал», а також схвалити проекти постанов комунального виробничого підприємства «Краматорський водоканал», розмістити на сайті для одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Е, Колеги, чи в когось є коментарі до озвученого блоку питань по водоканалам? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг від четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер вісімнадцять двадцять п'ять.
На засіданні вісімнадцятого червня було прийнято рішення щодо схвалення відповідного проєкту рішення Національної комісії. До тридцятого червня було розміщено на офіційному веб-сайті. До тридцятого червня зауважень та пропозицій не надходило, тому департамент пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про затвердження змін до постанови Національної комісії від четвертого жовтня двадцять третього року номер вісімнадцять двадцять п'ять.
Дякую за інформацію. Чи у когось є коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, рухаємося далі. Пункт сорок вісім про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії А Т ДТЕК Західенерго В П Добротвірська ТЕС. Будь ласка.
До двадцять дев'ятого червня зауважень та пропозицій не надходило, тому департамент пропонує прийняти постанову Національної комісії про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії ДТЕК «Західенерго» В П Добротвірська ТЕС.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про, прийня-, про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії О К П Донецьк Теплокомуненерго.
Відповідна заява надійшла від підприємства «Донецьктеплокомуненерго» щодо встановлення тарифів для когенераційних установок потужністю не більше чотири цілих три гігакалорії на годину. Відповідно, для потреб населення тариф запро-, пропонується встановити в розмірі шістсот чотирнадцять гривень, для потреб бюджетних установ дві тисячі сорок п'ять, для інших дві тисячі шістдесят гривень за гігакалорію. Враховуючи викладене, пропонується схвалити відповідний проект постанови Національної комісії про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії О К П «Донецьктеплокомуненерго». Відповідно, оприлюднити проект постанови на офіційному веб-сайті комісії з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р К П про затвердження змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот чотирнадцять.
Проект відповідного рішення, що має ознаки регуляторного акта, було схвалено двадцять дев'ятого квітня та тридцятого квітня цього року, оприлюднено на офіційному веб-сайті для отримання зауважень та пропозицій. Зауваження та пропозиції до проєкту цього рішення надійшли до Н К Р К П у період з тридцятого квітня по дванадцяте травня. За результатами відкритого обговорення складено протокол, який разом з таблицею узгоджених позицій оприлюднено на офіційному веб-сайті. Проект постанови погоджено листом Антимонопольного комітету від дев'ятнадцятого нуль шостого цього року. З огляду на викладене, пропонуємо прийняти названу постанову.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення АТ «Черкасиобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Позапланова перевірка за зверненням Ватутінської О Т П. В ході перевірки всі спірні питання ліцензіатом було врегульовано. Відповідно, і споживач написав відзив всіх своїх скарг. За результатами даної перевірки пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Да.
Так. Наступне питання про порушення ТОВ Терновиця Солар Плюс ліцензійних умов з виробництва електричної енергії.
За результатом перевірки встановлення порушення своєчасності розрахунків за послуги диспетчерського оперативно-технічного управління, при цьому заборгованість відсутня, та розрахунки з Д П «Гарантований покупець», також заборгованість відсутня. Пропонується також санкція застереження.
Так, зрозуміло. Я думаю, можна переходити до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ПРАТ «Харківенергозбут» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
По діяльності з постачання природного газу зафіксовано порушення несвоєчасність подання звітності та інформації щодо мінімальних стандартів. Ліцензіат діяльність постачання природного газу не здійснює. Також пропонується прийняти постанову санкції застереження.
Зрозуміло. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ПРАТ Новороздільське гірничо-хімічне підприємство «Сірка» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу.
За результатом перевірки зафіксовано порушення в частині дотримання встановленої структури тарифів. Також зафіксовано порушення щодо достовірності заповнення форм звітності, виявлено розбіжності між даними, зазначеними в формах звітності. Крім того, зафіксована сума недотриманого доходу в сумі три мільйони сімсот чотири тисячі гривень, а також невикористані кошти планових джерел інвестиційної програми на суму дев'ятсот гривень. За результатом перевірки пропонується прийняти санкцію застереження, розглянути питання щодо коригування річної планової тарифної виручки в сторону збільшення на суму три мільйони сімсот чотири тисячі гривень та коригування планової тарифної виручки на невикористані кошти джерел інвестиційної програми в сумі дев'ятсот гривень. Також пропонуємо прийняти розпорядження щодо усунення порушень в частині надання форм звітності.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Руслан Миколаївич, я думаю, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят шосте, п'ятдесят сьоме, п'ятдесят восьме можемо блоком?
Так.
Да, давайте.
п'ятдесят п'яте, п'ятдесят шосте розстрочення сплати штрафів Кременчук Газ, Одеса Газ на півроку з шістьма рівними платежами. Також пропонується збільшення строку проведення перевірки Чернігів Обленерго на п'ять робочих днів. Пропонуємо прийняти відповідне рішення.
Дякую за інформацію. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови про затвердження змін до порядку функціонування платформи інсайдерської інформації.
Так, з метою приведення порядку функціонування платформи інсайдерської інформації у відповідність до положень закону сорок два тринадцять Департаментом енергоринку спільно з Департаментом із регулювання відносин у нафтогазовій сфері підготовлено проект постанови про затвердження змін до порядку функціонування платформи інсайдерської інформації. Відповідно до визначеної процедури були проведені відкриті обговорення, сформована фінальна редакція і отримано погодження антимонопольного комітету. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує до прийняття постанови про затвердження змін до порядку функціонування платформ інсайдерської інформації.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, тут п'ятдесят дев'яте, шістдесяте і шістдесят перше можемо блоком?
Думаю, так, тому що це технічне питання.
Давайте.
Департамент енергоринку розглянув заяву ТОВ Green Energy ем ем ікс до встановлення щодо встановлення зеленого тарифу на відпуск електричної енергії до наземної сонячної електростанції. Також відповідну заяву ТОВ Vega West Energy розглянув.
Враховуючи зазначене, пропонується прийняти постанову Н К Р Е К П про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Вега Вест Енерджі», також щодо врахування ТОВ «Вега Вест Енерджі» СЕС Тимковецька, Тимковецька СЕС при прийнятті постанови Н К Р Е К П про внесення змін до додатку до постанови Н К Р Е К П від тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот вісімдесят три, та також про внесення змін до вище зазначеної постанови щодо урахування СЕС, що розташовано в Запорізькій ТЕС, це ТОВ в Запорізькій області, ТОВ Green Energy M M X. Також пропонується затвердити розмір вартості послуги за механізмом ринкової премії, придбаної Д П «Гарантований покупець», та про затвердження розміру вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел, наданої Д П «Гарантований покупець». У мене все.
Дякую за інформацію. У нас блок технічних питань. Чи є, може, у когось коментарі до озвученого Іллею Володимировича питань до озвучених? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу. І всіх вітаю з Днем Державності. Вибачаюсь, що не почав.